Здравствуйте, добрий вечір, глядачі та підписчики мого каналу. Хочу зробити відео освітлення, ночне освітлення трактора Т40. На цьому показати, як ночі освіщається він у мене. Покажу спереді, ззаді, покажу в салоні, яке освітлення. І ще одну няшку, що я на нього зробив. В общем-то, я там анонсував, що хочу зробити, мені хочеться це зробити. Ну, а це хочу показати, як я там зробив одну вещь на трактор. Може, кому понравиться, то це таке діло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, поїхали. Так, зараз горять габарити. Зараз покажу ближній світ фар. Ближній світ фар. Це нові фари горять. Ну, нові фари, що я поставив. Так, дальній світлофар. О, красота. Показав би вдоль на цьому. Зараз покажу. Ну, дуже. Так, мені видно хорошо, но вам тут практично нічого не видно буде на цьому. Ну, як воно на дворі, як. Ось такі діли. Так. Тушим фари. Тепер повороти. Повороти. Тушим. Так, підемо глянемо зараз ззаді, що. Яке в мене освітлення. Так, ззаді габарити горять. Горить підсвітка номерів. Підсвітка номерних знаків. Номера освітлюються хорошо, як видно на цьому. І задній світ фар. У, блін. Отакий. Дві фари горять ззаді. Ну, в принципі, на хаті тут видно, що як днем. Класно, задні фари класно горять. Так, ну що, зараз покажу у кабіні трактора. Так, покажу зараз повороти задні, як на тракторі. Так, лівий, правий поворот. Ну нічого, пішліть в кабіну, подивимося зараз, що як у кабіні там, яке в кабіні освітлення.
Так, хлопці. Сижу в кабіні. Освітлення. Приборка в мене як освіщається. Два глазки. Підсвічується давлення з підсвіткою. І з підсвіткою у мене температура теж. Отдельно, кроме оцих, тут лампочки в температурі стоїть лампочка стоїть. І стоїть лампочка у датчику давлення масла. Це так. Зараз покажу, як ближній, дальній, як ночью ближній світлофор. Погано видно через стекло. Дуже погано тут. Так, дальній лампочка загорається. Ближній. Так, світ. Тепер на задній світофор. У мене теж контролька горить. На цей. Так, ось який задній світофор. Яке освітлення. Це контролька, щоб не забував, що. На цей. Так. Тепер далі повороти. Глазки ось як у мене. Це правий, це лівий поворот. Так. І освітлення салона зараз включу. А, не так. О, освітлення салона яка. Лампа освіщає, класно все. Так, і що ж, хлопці, я зробив? Дуже мені хотілося, зробив я аварійку, хлопці. Дуже мені хотілося аварійну сигналізацію зробити, щоб була аварійка на тракторі. Дуже багато таке було. Вечором встаєш десь трохи в стороні. Габарити є габарити. Ну, все одно хотілося мені аварійку. Купив кнопку, купив, отож все підготовив, все це, і думаю, поїду до електрика, зроблю. Тоді думаю, та стой же ж, є YouTube. Хлопці, 2 дня. Там тільки хлопці ставлять на копійки у них, там є відео, дуже хороші, дуже познавательні. Хлопці цепляють на машини, на копійки. Всі знають, що таке копійка. Ну, нікому не треба об'яснятися. Копійка, вона везде копійка. І в Україні, і везде. В общем-то.
Підключення. Блін, конечно, воно на що так як подивив, на що просто їм все на цьому. Ну, нічого. Трохи полазив, трохи по цей. Найшов усе і підсоєдинив. Ось такий у мене. Отак тепер два глазка блимають на аварійку. Так, ну пишіть, подивимось наружу, як вона блимає. Так, хлопці, саме спереді трактора. Це такий вид спереді. Звісно, так дивиться воно красивіше. Не знаю, ну, передає наче так слабенько на камеру. Ну, пишіть, подивимося ззаді, як воно блиме. Так, не буду виключатися. Я здесь чуть не впав. Так. Оце такий вид ззаді. Щас я сіду. Вот так, ребята. Аварієчку. Так що, кому понравилось, ставим лайки, підписуємося на канал. Пока-пока.